Ну ось і пройшов наш завершальний майстер-клас, шістнадцятий за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я зробила невеличке відео, в якому об'єднала всі ці майстер-класи. Ну, інколи це було не просто майстер-клас, це було зустріч з дітьми для того, щоб поспілкуватися, об'єднатися, згадати, хто ми, і, звичайно, пробуджувати душу творчістю. Дуже вдячна кожному, хто кожного разу приходив і запитував, а чи буде майстер-клас наступного разу. Я дуже вдячна за те натхнення, яке дають мені діти. Я дуже вдячна за те, що в процесі виникали різні ідеї, різні розваги, вправи. І ці знання, вони йшли від самого серця. Коли це пропустити через душу, відкривається ще більше знань. І я, дякувати собі та своїй душі, обрала для себе трошки інший шлях. Без особливих очікувань робити цей проєкт, курс Magic Kitchen, з щирістю, бажанням бути присутнім в цьому моменті. І завдяки дітям це виходить. Вони дуже підтримують цю ідею. Я це відчуваю кожною клітиною свого тіла. Це був гарний рік. Цей досвід, який я отримала завдяки цьому проєкту, дозволяє мені зазирнути в деякі місця, які я приховувала від себе. І саме завдяки цьому я зцілюю і розум, і тіло, і душу. Звичайно, буде продовження цього курсу вже в наступному році. Найголовніша мета, яка є в нас, так це йти. Просто йти шлях за своїм духом. Дуже дякую, обіймаю кожного, бажаю вам веселого Різдва, усмішок і відтворення і втілення своїх мрій, тому що дива є.
Потоки не вдыхает, только страхи свои в жизнь проявляет.
Я вже це знаю.
Чтобы полной грудью начать дышать, нужно дух свой прославлять, веру в него обрести. Это поможет не сбиться с пути. Чтобы грудью полной дышать, нужно истину души своей понять. Истина — это свет.